І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox ем, в Place ем, какой-то. Якийсь. Говорю сразу, я в цю гру вже грав, так що я тут уже имею якийсь прогрес. Так що полі... полетіли. У, улітаю на Гаїті. Ну, це добре. Головою, головою об дерево. Вот ми, вот ми і прикотились. Нічого собі там хтось ли- летає. Угу, ну на, нормально. Ну. Спочатку. По... Хм. А побігли вон туди зализь, залеземо. Так же будет больше зламаних костей. Кисти. Только нас може телепортувати обратно. Та ну, б- буває. Повторяємо ще один раз. Вот отсюди і будемо стрибати. Уіу. Головою. Ой-ой, це було, наверное, дуже больно. І прямо в, в озеро. Ні. Ага, искупнулась бы. И вот так мы осталось загорать на солнышку. Я на чиле. Интересно, скільки стоїть следующий висота? Скільки? Е, Чому я? Е... Интересно, чому я не купив, ї- якщо мені хватає є грошей? Ну ладно, поднакопимо уже на следующий. На след- Мы как будто здесь гула, гуляли тут аккуратненько, а потом полетели случайно. И полетели бомбочкой. Бомбочкой. О. И сейчас головой прямо камень. Камень. О, хтось так же, как и мы, загора, загорає. Добрий день, ми з тобою будемо, а не. Ну, рядом. Ну, рядом. Ничего себе там чел. Так мы все-таки к нему при... прилетели. А, а ми колись с- остановимось. Ну, о, тепер хва... хватає грошей на, сле... на следующий мир. Покупаємо. Ду- Друзі, дивіться, ми вже в, яко... в якомусь мусь сніжному мирі. А здесь що? А здесь що? М. Ого.